Колись час йшов, тепер він летить, шурхоче об наші нервові закінчення, не питає, не лишає сліду, тільки кеш. Світ навколо мене, як біос із посивілим КМОС, де злетіли налаштування, але всі вдають, що так і треба. Я не знаю, скільки мені років, лише версії ядра. Люди більше не говорять, вони пересилають емодзі, ніби шматки шкіри замінили на смайли. Я намагався колись спитати у когось: "Тобі не страшно, що ми забули дотик, що таке кінестетика?" Мені відповіли смайлом: "Все окей". Я знов замовк. Колись я курив справжній тютюн і дивився, як дим розчиняється в ламповому світлі монітора. Тепер мій дим – це перегріта термопаста на старій рексі, яка ще жевріє у світі, де все оновлюється щосекунди. Все миготить, блимає, апдейтиться, ніби життя – це інстаграм-сторі, а не смерть з автосинхронізацією в хмару. Я не оновлював біос, я вважаю це зрадою. Моя душа – ISO-образ, записаний на диск, який більше ніхто не читає. Я шматок архіву RAR з паролем, який давно забули. І цей пароль був любов. Але ніхто не зміг написати його без помилок. Автозаміна виправила його на «знижка». Ми всі ламаємось, тихо, непомітно, у фоновому режимі. Операційна система буття більше не оновлюється. Фрагментація мислення досягла 99%. Люди більше не бачать очі, тільки аватарки. Я шукав сенс, як старий файл серед тисячі схожих. Document 1.doc, document 1 copy.doc, документ останній, точно doc. У мене був друг, ми звали його, але він зник після останнього патчу, коли всім видалили інтегровану соціальність, модуль, який імітує близькість. Тепер він надсилає мені реакції на свої ж емоції. Я питаю: "Як ти?" А він відповідає смайлом: "Все, вогінь, Бог помер. Його замінили на GPT. Цей Бог не карає, він просто генерує тебе заново, якщо вийшло не надто естетично". Ми живемо в чернетці, без змін, без «зберегти як». Реальність – це тимчасовий файл, який забули видалити. Молитва – це тепер клавіша «відновити», прощення – це очистити кошик. Я вірив у контакт, не в Wi-Fi, а в той, коли погляд як ручна команда в терміналі, прямо без проксі, без VPN. Але мені сказали, що це неефективно, справжнє більше не оптимізовується. Люди стали послідовностями реакцій, поштовхів, контенту. Я бачив, як жінка знімала, як її кіт вмирає, щоб встигнути в тренди, і вона плакала красиво, по-кіношному, з фільтром меланхолії. Ми забули, що таке щирість, її вирізали як застарілий компонент, залишили лише актуальний, самопрезентацію, дистанцію, SEO для душі. А я хотів її торкнутись. Але вона сказала: "Ти не в фокусі". Я ще пам'ятаю запах пальців після викрутки і тепло живого системника, коли ти шукаєш, де коротить, а поруч мовчить світ. Нам сказали: "Будь собою, але лише у форматі, який підходить для сторіс". Ми стали кольоровим шумом, фрагменти згенерованих бажань, рекламна пауза між двома станами відчудження. Я ходив у клуб реабілітації колишніх людей.
Там ми мовчки дивились на VHS записи 90-х. Один хлопець розплакався, коли почув звук діалап модему. Його вигнали. Надто чутливий, занадто повільна душа для цього швидкісного світу. Світ дрижить, як старий жорстокий диск перед кінцем. Я бачив сни, як глибини кодів, де за межами логіки клекоче щось, що не розпізнає ні символів, ані емоцій. Моторошне, в'язке, безіменне, як баг, що розкладає структури реальності. Я чув, як в темряві мій власний комп шепоче команду kill all. І здається, що це не системна помилка, а крик мого відчаю. Справжність більше не рентабельна, її викинули з алгоритмів. Я бачив, як людину з мікрофоном побили за те, що вона сказала правду без сарказму. Це називали неетичним впливом. Я включаю старий комп, тримаючи руку на кнопці живлення, наче на пульсі старого друга, і він оживає. Ми вдвох між крутінням вентилятора і клацанням HDD згадуємо світ, де не треба було лайкати, щоб жити. Ми колись були поети, зараз коментатори, живемо в очікуванні донейтів на сенс, працюємо в фоновому режимі. Мені не потрібні донети, я сам розберись з цим лайном. Любимо з водяним знаком, мріємо з рекламою, ненавиджу все це лайно. Коли ти питаєш людину, хто вона, вона кидає тобі лінк на Google Docs з характеристиками. Ніхто не живе, лише веде changelog себе. Час летить, ми не старіємо, ми зношені, як клавіші з затертою літерою. Мене вже не можна продати, лише здати в утиль або поставити в музей. Я вірю, що одного дня система зависне, і в цій паузі ми встигнемо подивитись одне одному в вічі, без коментарів, без репосту. Я збережу цей файл як людяність.txt. Хай хоч хтось знайде, хай хтось колись скаже: оце було справжнє. Якщо ти це читаєш, ти ще живий. Не імітуй, не оновлюйся, не форматуйся. Просто будь, без хештегів, без коментарів. Світ ще може зависнути, і це буде наше, сука, спасіння.